Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми поговоримо про жителя Рівненщини, у якого заблокували особисті рахунки через нібито несплату боргу. Натомість чоловік стверджує, що його сплутали з іншою людиною. Також розповімо про новий штам коронавірусу, який виявили на Рівненщині. На Рівненщині чоловік скаржиться, що у газопостачальній компанії його змушують виплачувати чужий борг. Зі слів Володимира Мельничука, двадцять другого липня йому прийшло повідомлення від виконавчої служби, у якому йшлося, що у зв'язку із заборгованістю за газ на його банківський рахунок наклали арешт. Чоловік звернувся до товариства «Рівнегаззбут», де йому повідомили, що заборгованість має його повний тезка, однак з іншого району і старший на понад десять років. Деталі інциденту дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Зовсім інша людина заборгована. Я з п'ятдесят другого року, а ця, каже, людина з Річицького району, і та людина з сорокового року.
сімдесятидворічний житель села Городище Білокриницької громади Володимир Мельничук пригадує, як у газопостачальній компанії «Рівнегаззбут» його сплутали з іншим споживачем, який з дві тисячі вісімнадцятого року мав заборгованість на понад три тисячі гривень.
двадцять другого липня двадцять четвертого року чоловіку прийшла смс, що арештований рахунок за вимогою виконавчої служби. Виконавчої служби. Ми не знали ще, що ми взагалі були в шокі, за що ми постійно платимо. Всі, мене з тринадцятого року всі квитанції. Я беру ці всі документи, це все, їду в виконавчу службу. Приїжджаю, кажу, що таке, за що нас посудили? Ми нічого не винні. Вона каже, не знаю, платіть три тисячі сто тридцять три гривні, і бо ви боржники.
двадцять другого липня виконавча служба наклала арешт на пенсійну картку Володимира Мельничука. Чоловік пригадує, наступного дня він із дружиною прийшов в установу. Аби з'ясувати, коли та за що з'явилась заборгованість, державний виконавець порадив подружжю звернутись у компанію «Рівнегаззбут».
Інспектор сказала, каже, вроді би у вас, каже, заборгованості немає, каже, у вас ще передплата. У нього там чотири з копійками переплата у вас. А кажу, а як це так, що ви нас, мене осудили, заблокували рахунок, пенсійну карточку, рахунок заблокували пенсійний. А вона каже, зараз розберемось, у вас є паспорт? Є. Дав паспорт, код є, є. Вона по коду набирає, Каже, а це, каже, оказується, однофамілець, це зовсім інша людина. І сходіть до нашого юриста. Юриста відкрила свої всі це і каже, як мені що дали, те, каже, я зробила. Подала в суд. Це, видно, наша, трошки наша вина, каже, вибачайте.
Заборгованість за споживання газу має його повний тезка, каже Володимир Мельничук. І додає, у компанії не пояснили, чому одразу не звірили адресу. Сплачувати нарахований штраф чоловік не планує. Ділиться, пенсія – єдиний його дохід.
Я інвалід другої групи, так. Ну, я після операції. Дружини третя група, між іншим, теж. Вона теж інвалід. Які в нас доходи можуть бути? Я то, що щось в землі подовбемося, щось виростимо, з того живемо.
Зараз ми знаходимось біля офісу «Рівнегаззбуту». Раніше тут відбувався прийом громадян. Однак сьогодні двері у будівлю зачинені. У тексті оголошення, розміщеного на вході, вказані контактні номери телефонів, за якими споживачі зможуть звернутися до «Рівнегаззбуту», аби отримати необхідну інформацію. Зараз і ми спробуємо з ними зв'язатися. Щоб отримати коментар у представників «Рівнегаззбуту», ми телефонували за цими номерами та тими, що вказані на їх офіційному сайті. Однак упродовж дня слухавку ніхто так і не взяв. У товаристві «Газові мережі» нам повідомили, що віднедавна «Рівнегаззбут» переїхав за новою адресою. Ми прибули на вказане місце, однак у офісній будівлі, кабінету чи бодай інформаційного куточку «Рівнегаззбуту» знайти не вдалося. У Рівненському відділі Державної виконавчої служби спілкуватися із журналістами Суспільного відмовились, посилаючись на конфіденційність інформації щодо клієнтів. Ми надіслали інформаційний запит до установи, в якому поцікавились, чому Мельничуку Віктору Олексійовичу вчасно не повідомили про ймовірну заборгованість та чи можуть розблокувати його пенсійну картку без стягнення коштів. Станом на п'ятнадцяте серпня відповіді ми не отримали.
Коли особа укладає договір про надання комунальних послуг, вона зазначає не тільки прізвище, ім'я по батькові, а, а і повну свою адресу реєстрації, тобто адресу е, об'єкта, який має обслуговуватися, тобто куди мають постачатися там газ, вода і світло і так далі. І також зазначає свій ідентифікаційний номер. Що потрібно людині, людині зробити, це перш за все зібрати повну інформацію, тобто в виконавчій службі отримати копію виконавчого провадження, для того, щоб можна було, ну, в подальшому, звичайно, потрібно обов'язково звернутися до спеціаліста, до адвоката чи для, до юриста, який розбереться з цією всією ситуацією, тому що це не так то й просто звичайній людині сам, самому самотужки розібратися.
І е, звернутися в суд для того, щоб ознайомитися із матеріалами справи.
Адвокатка зазначає, пенсійну картку чоловіка не мали блокувати.
На час військового стану заборонено накладати стягнення на пенсії, на соціальні виплати, ну, тобто на, на стипендії навіть заборонено. Тому тут навіть треба із виконавчою службою також оскаржувати дії державного виконавця. Ну, спочатку можна звертатися із заявою про те, що там пенсія – це мій єдиний дохід, тому прошу зняти арешт із рахунку пенсійного.
Зі слів Ярослави Орловської, якщо Володимир Мельничук доведе свою невинуватість, він може подавати позов до суду на отримання моральної компенсації. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.
На Рівненщині за останній тиждень понад вісімсот людей захворіли на ковід дев'ятнадцять. Це у два з половиною рази більше, ніж за попередній тиждень. Яка наразі вакцина від коронавірусної інфекції є на Рівненщині та коли очікують нову доставку препарату, дізнавалися журналісти Суспільного.
Станом на десяту тридцять чотирнадцятого серпня у Центр первинної допомоги «Ювілейний» звернулося одинадцять людей з симптомами на ковід дев'ятнадцять, каже сімейна лікарка Ірина Машук.
За сьогодні з одинадцяти хворих, які прийнялися, було шість позитивних тестів, а за минулий тиждень дев'яносто один хворий, з них сорок сім позитивних.
Зі слів медичного директора закладу Миколи Долика, симптоми захворюваності на коронавірусну інфекцію – підвищення температури, нежить, біль у горлі та сухий кашель.
Зазвичай в день звертається порядка сорок-п'ятдесят осіб в день з симптомами, схожими на вірус ковіду чи грип, якісь інші паравірусні захворювання.
Впродовж тридцять другого тижня минулого ми зафіксували вісімсот чотирнадцять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Це на п'ятсот випадків більше, ніж за попередній тиждень. Здебільшого хворіє доросле населення віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. По місту Рівне зареєстровано двісті дев'яносто дев'ять випадків захворювання. По області загалом наразі госпіталізована вісімдесят одна особа. Ситуація є контрольованою і немає якихось підстав вважати, що ми можемо вводити якісь додаткові обмежувальні заходи чи тому подібне.
Наразі, зі слів Іванни Лебедєвої, на Рівненщині наявні залишки вакцин від коронавірусної інфекції. Та додає, що п'ятнадцятого серпня в область має надійти сімсот доз Комірнаті від компанії Pfizer, які планують розподілити у всі заклади охорони здоров'я Рівненщини. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині зафіксували новий штам ковід дев'ятнадцять, який має назву «Флірт». Як повідомив під час онлайн-брифінгу гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Роман Сафонов, їхні фахівці взяли проби стічних вод у Сарнах, Дубні та в Рівному. За результатами досліджень у шістдесяти відсотках зразків зафіксували штам «Флірт». Щодо випадків захворювання на цей вірус у людей, то станом на п'ятнадцяте серпня таких не виявили.
Ми дослідили двісті, понад двісті тридцять проб стічної води І майже в шістдесяти відсотків випадків фіксували наявність цього вірусу у стічній води. Прогнозують зростання в другій половині серпня захворюваності, пов'язане з цим субваріантом флірт і, і, і в осінні місяці. Флірт швидше вражає імунітет ослаблений, можуть захворіти вакциновані.
Це була програма «Тиждень Рівне». Дякую вам за увагу. Бувайте!